Так, зачищаємо теплицю від огірка першого оберта. Вот таким вот макаром. Надираем, обрізаємо. Дякуємо тобі, огірочок, що нам дав урожай гарний.
Угу. Ще один огірок остався.
Да?
Да.
В карманчик.
А золоте правило. Пожалієш, пожалієш.
Да, є таке золоте правило. Він би ще плодоносив, але є таке правило. Пожалієш і будеш потім жаліти.
Що його пожалій.
<laughs> Да, жаліть нельзя.
У нас є, глянь, який красивий тепер, який відкрився гарний.
А? Да, тепер це відкрив, і він, він буде сипати, сипати і сипати.
Тепер йому сонце є.
Сонечко йому є, усе є. Буде смачний, добрий, свіжий, красивий огурчик.
А це вже все. Тут уже ось листочки. Ось.
Да, почали хворіти, треба обробити зараз превікуром.
На світ, бачите, своїх.
Ну, переноспори починаються.
Їх треба убрати, бо захворіють всі.
Зараз убрали огірець, огірок весь собрали. Обробимо этим, е, пере, кажу, превікуром.
Привикли. Глянь, дивися ось отсюда, як видно, хорошо на світ світиться.
Да, да, за тиждень можна буде збирати знову огурець.
Це вже все. Зараз можна вся теплиця заберуть.
Да, так що жалость тут ні до чого.
Він своє відпрацював.
Він своє одробив, да. Дякуємо йому большое. Так, а тепер збираємо.
Вивозить.
Надо в перчатках робити. Працювати.
Переступаю в плодоношення Брутус і Касіус на другий оберт. Все, всім гарних врожаїв, мирного неба.